Якщо ти не визначився зі своєю майбутньою професією і хочеш разом з нами відбудовувати Україну, запрошуємо тебе на навчання до Першотравенського гірничого ліцею за професією машиніст електровоза, машиніст підземних установок. Приймальна комісія працює щодня з понеділка по п'ятницю, вихідні – субота та неділя. Ми працюємо з восьмої до шістнадцятої години без перерви. Тут тобі допоможуть створити електронний кабінет вступника. Приходь! Твої соціальні гарантії. Перша безкоштовна освіта, гарантована освітня стипендія, академічна стипендія тисяча двісті п'ятдесят гривень на місяць і соціальна стипендія чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Можливість навчатися за дуальною освітою та отримання додаткової виробничої стипендії, гарантована виробнича практика, працевлаштування на підприємствах-замовниках, безкоштовне проживання в гуртожитку. Життя в ліцеї – це завжди цікаво, креативно і кольорово. Ми чекаємо на вас. Якщо виникнуть питання, телефонуйте.